Гарний бадьорий настрій. І зараз він буде ще набагато краще. До нас завітав гурт «Механічний апельсин». Гучніше телевізори. Поїхали!
Закарпатті в цій порі без опадів ясно. Я застряг у цій дірі, тут мені все ясно. На Сумщині у цій порі без опадів і гроз. А я застряг у цій дірі, невтішний мій пронос. А в Луганську в цій порі сонячно весь час. А я застряг у цій дірі уже не перший раз. У Харкові у цій порі погода просто ляля. А я застряг у цій дірі, від нудьги бухаю. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем. В Херсоні зараз в цій порі баштани плодоносять, а я застряг у цій дірі, хоч друзі в гості просять. Дніпропетровську в цій порі на небі ні хмаринки, а я застряг у цій дірі біля своєї жінки. А у Донецьку в цій порі лише помірна хмарність, а я застряг у цій дірі, мене з'їдає зависть. В Житомирі у цій порі з проясненнями хмарно, а я застряг у цій дірі, пропадаю марно. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем. Стихійне лихо, в серці ще мій коник тихо мокне під дощем.
Гурт «Механічний апельсин» в гостях сніданку з один плюс один спеціально приїхали з Івано-Франківщини. Ще раз доброго ранку, хлопці.
Доброго ранку.
Слухайте, але з Львівщини, ну їхали через Франківщину.
Доброго ранку, але з Львівщини.
<laughs> А тоді Хмельниччина, Рівненщина. А, слухайте, ем, коли мені сказали, що ви приїдете, ну, згадав фільм Стенлі Кубріка на початку сімдесятих років минулого століття, який чотири рази номінувався на Оскара, а, кінострічка про а, жагу до свободи і свободу вибору, так? Це з вами якось перетинається?
Ну, в принципі, так. Да.
Так, звичайно. <laughs> Звичайно, тому і назву таку вибрав.
Механічний апельсин.
Механічний апельсин, так.
Е, Взагалі назва виникла дуже давно, бо ми колектив вже, скажімо так, давній,
З дев'яносто другого року, так?
Так.
з дев'яносто другого року.
О боже мій, вже. А от по вашому учаснику і не скажеш.
Тільки не живой називати.
Скільки тобі років?
Я якраз народився.
Тот самий молодий.
В дев'яносто другому році народився? Одночасне народження і групи, так?
Та, та, ми його взяли спеціально, щоб як талісман був. Рік народження.
Де ви знайшлися один з одним? Ви як ви сім'я, ви родичі, просто друзі, просто колеги?
Ну, насправді, колись, якщо ви пам'ятаєте, на початку дев'яностих була проблема взагалі музику якусь знайти, від-, відслухати.
Ну, хіба що тільки Червона рута була і
Е, ні, відслухати просто навіть, е, пластинки, ще тоді записи обмінювалися. Так, в процесі обміну записів познайомилися і почали музикувати.
почали музикувати. <laughs> У вас цікаві інструменти, і е, я хотів би, щоб ми їх крупним планом показали трохи пізніше. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири.